Вітаю! Сьогодні хочу розглянути наступне рішення суду. Розглядалося воно господарським судом. Спір виник з приводу виконання договору, а зокрема строки поставки товару за договором поставки. Коротенька суть обставин. Державна установа провела тендер, вибрала переможця, уклала договір. Товариство мало поставити обладнання, обладнання поставило. Поставка обладнання відбувалася на підставі заявки, яка надавалася державною установою. І після того, як все було поставлено, оплачено, державна установа вирішила подати позов до суду з вимогою про стягнення пені за договором. Як вони стверджували, були порушені строки виконання поставки товару, виконання договору. І от це питання, пеня там нарахована була достатньо невелика, 17 тисяч гривень, але суть тут трошки в іншому, саме в тому, чи є взагалі порушення договору поставки в даному випадку. Тепер коротенько до суті питань. Була подана державною установою позовна заява про стягнення пені. У відзиві відповідач товариство стверджувало, що просило відмовити в задоволенні позову, вважаючи, що порушень умов договору не було. Розглянувши провадження, відбувалося в письмовому провадженні розгляд справи, тобто не було судових засідань, сторони не слухались, суд тільки досліджував наявні документи в матеріалах справи. Це основна специфіка господарських спорів на незначні суми. Тому судом на підставі наявних документів було встановлено, що було укладено договір 17 жовтня, договір за результатами проведення процедури закупівлі, відповідно до якого компанія зобов'язана була поставити апаратуру замовнику. Згідно умов договору було визначена його загальна сума, також було визначено порядок проведення розрахунків, що шляхом оплати здійснюється після їх отримання товару, після пред'явлення учасникам видаткової накладної. Також пункт 5.1, який став предметом розгляду і спору в суді. У пункті 5.1 договору сторони поставки товарів зазначили, що строк поставки товару протягом 24 протягом року 24 року не більше 10 днів з дня отримання письмової заявки замовника, але не пізніше 27 грудня.
Отака була формулювання зроблено. <clears throat> Також було визначено місце поставки, визначено, що в разі невиконання або неналежного виконання зобов'язань учасник, тобто товариство відповідач, сплачує замовнику штрафні санкції у розмірі подвійної облікової ставки НБУ від суми недопоставленого товару за кожен день затримки. Також договір набуває моменту чинності з моменту підписання і діє до 27 грудня. Така була умова. На виконання умов договору позивачем було надана заявка, отримана заявка, в якому було зазначено, куди саме мало бути поставлено обладнання. І ця заявка була прийнята. Заявка датована 23 жовтня, а поставка обладнання відбулося 26 листопада 2024 року. Тобто трошки більше, ніж через місяць. Не через 10 днів, як передбачено в пункті 5.1, а через місяць і 3 дні. Позиція позивача. Позивач стверджує, що відбулася прострочка поставки товару, зазначена в пункті 5.1 договору, оскільки, отримавши заявку 23 жовтня, відповідач повинен був поставити товар до 2.11 включно, тобто протягом 10 днів з дня отримання письмової заявки замовника. І в зв'язку з цим він вважає, що суд має стягнути на користь позивача пеню в розмірі 17 тисяч гривень, проте, зважаючи на невиконання умов претензій сторони позивач звернувся з даним позовом до суду. Відповідач заперечував проти заявленого позову. Він зазначив наступні аргументи. Замовника не було повідомлено товариство про орієнтовну дату поставки товару. Також відповідач зіткнувся з обставинами, які не залежали від його волі, а саме узгодження здійснення поставки з третіми особами, які не були першочергово сторонами договору. Тобто відповідач не міг здійснити постачання за першої можливості, а мав дочекатися схвалення можливості такої поставки та приймання товару. Достатньо поширена ситуація, коли державні установи підписують угоди на поставку товарів, в місця поставки визначаються різні підконтрольні державні установи, відділення, філії, установи і так далі. І виникають затримки з поставкою товару, тому що саме за місцем поставки не завжди є можливість у визначені договором строки здійснити поставку товару.
Тобто треба чекати, коли у людей буде робочий час, коли буде зроблено, буде відповідальна особа, яка зможе прийняти товар згідно договору. Також відповідач зазначив наступне, що в срок з 27.12, що відповідно до 27.12 відповідач здійснив поставку та виконав свої зобов'язання за договором. І посилається так само на пункт 5.1, в якому передбачено два терміни: або 10 днів, або 27.12 поточного року. <clears throat> У період з листопада по квітень, тобто листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, це 6 місяців, позивач не повідомляв відповідача про будь-які претензії щодо строків поставки та або не звертався щодо стягнення штрафних санкцій. <clears throat> Чому 6 місяців? Тому що за цивільним законодавством передбачено позовна давність пред'явлення претензій, є так називаємо спеціальна позовна давність, півроку, рік і так далі, в залежності від виду претензій. Також позивач мав право розірвати договір у разі невиконання відповідачем зобов'язань у визначений строк 10 днів, повідомивши про це у строк 10 календарних днів до розірвання, як це передбачено пунктом 6.2.1 договору. Однак таке право позивачем реалізовано також не було. І останній аргумент, який, на мій погляд, достатньо нелогічний, непослідовний, але він був висловлений суду. Це зазначено наступне, що від останнім днем виконання зобов'язання, на переконання відповідача, має бути 4.11.24 року. Тобто не 2.11.24, який є вихідним днем, а за календарем це була субота. Відповідно, якби порушення мало місце, розмір штрафних санкцій за несвоєчасне постачання товару становив би 16 тисяч. Тобто почалася дискусія з приводу розрахунку строків поставки. <clears throat> Позивач відхилив доводи відповідача і в своєму наступному документі зазначив наступне перед судом, що позивачем не здійснено, заявка була 2.11, позивачем здійснено нарахування пені, тобто згідно кінцевий строк поставки товару, згідно з одержаною товариством заявкою, мав бути 2.11, 2 листопада. Тому позивачем здійснено нарахування пені за період з 1.11 по 26.11, за 23 дні. Суд. Тепер позиція суду. Суд, дослідивши позицію, побачивши документи, доводи сторін, прийшов <clears throat> Наступне. З приводу строків розрахунку. Згідно статті 254 Цивільного кодексу, строк, що визначений роками, спливає у відповідний місяць та число останнього року строку. До строку, що визначений півроком або кварталом, застосовується правило про строки, які визначені місяцями. При цьому відлік кварталів ведеться з початку року. Строк, що визначений місяцями, спливає у відповідне число останнього місяця року. Якщо останній день строку припадає на вихідний святковий, це наш випадок, або інший неробочий день, то визначений відповідно до закону у місці вчинення певної дії днем закінчення строку є перший за ним робочий день. Тому, якщо вже так аналізувати, доводи відповідача про те, що строки поставки це саме до 4.11 мають місце, тому що це відповідає вимогам статті 254 Цивільного кодексу. Сторони в договорі, а саме в пункті 5.4, визначили строк поставки товару протягом 2024 року не більше 10 днів з дати отримання письмової заявки замовника, але не пізніше від 27.12.24 року. Оце основний момент. Тепер суд, достатньо цікаво, почав тлумачити цей пункт 5.1. Він зазначив, що відповідно до 637 статті Цивільного кодексу тлумачення умов договору здійснюється згідно з статтею 213. У статті 213 Цивільного кодексу визначаються загальні способи, що застосовуються при тлумаченні, які втілюються в трьох рівнях тлумачення. Перший рівень. Тлумачення здійснюється за допомогою однакових для всіх змісту правочинів, значень слів і понять, а також загальноприйнятих у відповідній сфері відносин значення термінів. Це перший рівень. Ну, по суті, читаєш, і що то, що ти розумієш, то, в принципі, є твоє тлумачення. Другий рівень тлумачення. У разі, якщо за першого підходу не вдалося витлумачити зміст правочину, є порівняння різних частин правочину як між собою, так і зі змістом правочину в цілому, а також з намірами сторін, які вони виражали при вчиненні правочину, а також з чого вони виходили при його виконанні. Тобто тут уже більш загальний спосіб, суддя аналізує весь документ, в даному вигляді договір, який був укладений сторонами. І третій рівень тлумачення, якщо внаслідок всього аналізу документу не вдається зрозуміти суть викладених обставин, тоді третім рівнем тлумачення при безрезультативності перших двох є врахування мети правочину, змісту попередніх переговорів, усталеної практики, відносин між сторонами, якщо сторони перебували раніше в правовідносинах між собою, звичаю ділового обороту, подальшої поведінки сторін, тексту типового договору, інших обставин, які мають істотне значення.
Таким чином, суд робить висновок, що зміст правочину або його частини має тлумачитися за правилом, встановленим 213 Цивільного кодексу України. І якщо <clears throat> правила, встановлені статтею 213 Цивільного кодексу, не дозволяють визначити зміст відповідної умови договору, потрібно застосовувати тлумачення contra proferentem. Тобто це латина, і перекладається наступним чином. Слова договору повинні тлумачитися проти того, хто їх написав. Особа, яка включила ту чи іншу умову в договір, повинна нести ризик, пов`язаний з неякісністю такої умови. Це право застосовується не тільки в тому випадку, коли сторона самостійно розробила відповідну умову, але й тоді, коли сторона скористалася стандартною умовою, що була розроблена третьою особою. Це правило підлягає застосуванню не тільки щодо умов, які не були індивідуально узгоджені, це в лапках, тобто, але також щодо умов, які були, хоча й були індивідуально узгоджені, проте були включені в договір під переважним впливом однієї з сторін. Що мається на увазі? Суд вважає, що так як державна установа складала проект договору, і при складанні проекту договору була нечітко висловлена позиція по строкам у пункті 5.1, то договір має тлумачитися на користь постачальника. Тобто є латинське правило, що слова договору повинні тлумачитися проти того, хто їх написав. В нашому пункті, в даному випадку, в пункті 5.1 передбачено дві умови поставки: 10 днів з дати отримання заявки і до конкретної дати, до 27 грудня. І тому суд розтлумачує пункт 5.1 на користь постачальника. Так, має на увазі, береться строк поставки до 27 грудня, ігноруючи позицію до 10 днів після заявки. І це правило, яке застосовує суд, застосовувалось неодноразово Верховним судом, де Верховним судом, де чітко було виписано, що у разі таких випадків незрозуміло або некоректно викладена умова договору має тлумачитися на користь той сторони, яка не складала проект договору. Суд зазначає, що договір, який був укладений між сторонами за результатами процедури закупівлі. Тобто умови такого договору були розроблені та запропоновані саме позивачем, як замовником такої закупівлі.
Враховуючи викладене, суд дійшов висновку, що тлумачення пункту 5.1 договору дає підстави однозначно вважати, що кінцевим строком поставки товару сторонами визначено саме не пізніше 27 грудня 2024 року. Таким чином, прострочення з поставки товару за умовами договору могло розпочатися тільки після 27 грудня. А в матеріалах справи підтверджується документами, що поставка відбулася 26 листопада, це, тобто до спливу кінцевого строку, і відповідачем здійснено поставку товару, визначено умову договору. І тут суддя робить висновок. Отже, позовні вимоги щодо стягнення пені за прострочення виконання зобов'язання з поставки є необґрунтованими та такими, що не підлягають задоволенню. Далі суд зазначає, посилаючись на позицію Європейського суду, про те, що не обов'язково суду давати відповіді на всі аргументи сторін, якщо подальший розгляд аргументів не вплине на позицію суду. Тобто суд пояснює наступним, зазначає наступне, що суд зазначає, що іншим доводам сторін оцінка судом не надається, адже вони не спростовують встановлених судом обставин та не вплинуть і не впливають на результат прийнятого рішення. Тобто суд встановив, що мова була некоректна, розтлумачив її на користь постачальника, подивився дату поставки, визначив, що дата поставки була в межах визначеного строку договором в пункті 5.1, а саме до 27 грудня. І далі подальший розгляд аргументів позивача і відповідача не має сенсу, тому що вони ніяк не вплинуть на рішення суду. І суд вирішив у задоволенні позову відмовити повністю. Дякую всім за увагу.